Середа, шосте грудня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. У Дніпрі пройшла бюджетна сесія, на якій депутати ухвалили кошторис на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальний обсяг міського бюджету практично сімнадцять мільярдів гривень. Україна відзначає День Зе Ес У. Ми підготували матеріал про історії наших співробітників, які нині боронять Україну. Схрон зброї та майже шість мільйонів доларів готівкою у звичайному гаражі. У Дніпрі затримали банду торговців боєприпасами. Казки від захисників. одинадцятий канал запускає новий проєкт для дітей під назвою «Покрова казкова». В ньому військові читатимуть твори українських авторів. Станом на сімнадцяту годину в області із тривогами, але без обстрілів. Натомість ніч на Дніпропетровщині минула неспокійно. Зокрема, нашу область ворог намагався атакувати безпілотниками. П'ять шахедів знищили наші оборонці у Нікопольському, Дніпровському, Кам'янському та Павлоградському районах. Під прицілом окупантів був і Нікополь, по ньому з артилерії гатили тричі. Випустили близько десяти снарядів. У місті пошкоджені чотири приватні будинки, господарські споруди та газогін. Минулося без постраждалих. Україну вночі росіяни вчергове атакували дронами. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити сорок один із сорока восьми ворожих шахедів. Є і влучання, їх наслідки нині уточнюють. По Херсону ж ворог продовжує гатити із тимчасово окупованого лівобережжя. За добу по місту випустили тридцять один снаряд. Троє людей загинули, ще семеро поранені. Вночі окупанти вкотре поцілили по житлових кварталах обласного центру. Вщент зруйнували один будинок. Місцеві згадують, чули щонайменше п'ять прильотів.
Один ближче, третій оце влупив, повилітали стекла. Після того ще було, ну вже не сильно. Не, не, до, не до дома. Рядом десь біля площадки так упав. Ну, шибки повилітали.
Їхня хоробрість, відвага та самопожертва захищає нас від повномасштабної навали російських загарбників. Сьогодні, шостого грудня, в Україні відзначають День Збройних сил. Наших воїнів привітали головнокомандувач Валерій Залужний та президент України Володимир Зеленський. Вони подякували героям за важку щоденну працю та гідну відсіч окупантам.
Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога.
Вдячність і тільки одне побажання перемогти. Командири, будь ласка, бережіть, бережіть, будь ласка, своїх солдатів, бережіть себе, будьте собою. Я вас вітаю з Днем Збройних сил України.
І до Дня Збройних сил України наші журналісти підготували серію фронтових репортажів. Перше про жінок на війні, які кардинально змінили своє життя. Щойно на Україну полетіли російські ракети. Наталія із позивним «Вільна» замість косметологічного кабінету обрала стабілізаційний пункт. Мати трьох дітей стала на захист країни від початку повномасштабного вторгнення. Рятує на передовій поранених бійців, евакуює з-під вогню і надає невідкладну допомогу. Як на таке зважилась? Історія військової медикині в матеріалі Владислава Авдієнка.
Затягуємо максимально і потім крутимо пів, півтора-два обороти. І коли боляче, то ще, ще разочок.
Так само швидко і вправно Наталія вчить накладати турнікет своїх побратимів. Вона санітарна інструкторка, позивний «Вільна», також бере участь в евакуації поранених.
Завжди на готові, завжди на рації. Ну, в будь-який момент можемо підірватися і поїхати на евакуацію.
До війни жінка була фармацевткою та косметологинею, мала свій кабінет та навіть уявити не могла себе в армії. Все змінилося двадцять четвертого лютого, каже Наталія, коли росіяни атакували її рідне місто – Дніпро.
Прокинулася від цих прильотів, побачила це все. Для мене дуже важливо в житті відчуття свободи, власної свободи і свободи моїх дітей. І я дуже була зла, треба щось робити.
Мати трьох дітей пішла у військо доброволицею та взялася опановувати військову медицину. Це не просто, зізнається героїня. Допомогу має надати швидко, часто в екстремальних умовах.
Швидкі дуже незручно в цьому броніку, в касці. Потрібно якось рухатися, і коли в швидкій не, не одна людина, не один поранений, декілька поранених. Дорога така розбита. Я літаю просто на, своїх, на своїх берцях.
Наталія рятувала бійців і під обстрілами. Та Вільна каже, заради побратимів готова ризикувати життям.
Я думаю про тих хлопців, ну, до яких ми їдемо. Так сталося, що ми всі тут знаходимося вже довгий час, один одному як рідні, і Я думаю про них, не, не про нас.
Медикиня також допомагає, коли в бійців загострюються хронічні або сезонні недуги. Слідкує, щоб в аптечці завжди були ліки від застуди, тиску, а ще антибактеріальні препарати.
Мишей дуже багато. Хлопці там навіть знімали відео, як з рюкзаку там після чергування сімдесят п'ять. Кусають за пальці, кусають за обличчя, видаємо антибіотики.
Побратими віддячують своїй рятівниці та за можливості звільняють від фізичної праці.
Якусь там шоколадку принесуть, там якийсь комплімент скажуть. Ну, це приємно. Ми, там десь щось піднести, десь щось подати. Ну, це добре. Ми бережемо їх.
Вільна мріє лише про одне, аби воїни заходили до неї у стабілізаційний пункт лише на каву. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Аеророзвідка займає особливе місце в Збройних силах України. Вона працює на найгарячіших напрямках, прикриває наших військових та коригує вогонь по окупантах. Курси пілотування дронів тепер безкоштовно можна пройти і у Дніпрі. Тут волонтери півтора року тому заснували «Довжик». У нас в гостях один із засновників благодійного проєкту, нагороджений відзнакою Міноборони України за внесок в обороноздатність країни, Дмитро. Сьогодні гість нашої студії. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий день.
Чому е, саме так назвали свою школу і що означає слово «довжик»?
Довжик означає а, зв'язку а, соколяра з соколом. Це такий невеличкий шнурок а, шкіряний, яким він а, тримає а, свого сокола в руках. Така сама аналогія, як пілот тримає свого птаха, свого дрона в повітрі завдяки радіозв'язку.
Угу, цікаво. Для яких підрозділів ви готуєте фахівців? Скільки викладачів наразі працює з курсантами? Ну, можна так назвати, да, ваших учнів курсантами, да?
Курсанти.
Вони курсанти.
Так, ми називаємо їх так, так само курсантами. А, на сьогодні в нас працює команда з сорока п'яти інструкторів. Працюємо ми з Збройними силами України, з силами територіальної оборони, з, зі Службою безпеки України, з, навіть зі службою Д С Н С, це Державна служба надзвичайних ситуацій.
Тобто вони одразу е, після вашої школи йдуть до Зе Ес У, так? І скільки вже приєдналися до лав армії нашої?
А справа в тому, що ми працюємо виключно з військовослужбовцями, з тими, хто вже перебуває на службі, або це служба Д С Н С, тобто ми не працюємо взагалі з цивільними особами, це курси, які були створені суто для військових і для виконання саме військових задач.
Чи є якийсь відбір, як ви там, чи, чи це добровольці, чи, ну, от я хочу там, наприклад, аеророзвідкою, да, каже а, хлопець, займатися. Ви його, чи є, якийсь відбір є?
Ні, жодного відбіру нема, бо ми, наша основна мета – це допомогти нашим Збройним силам стати більш ефективними, тому ми працюємо з усіма, з усіма родами військ, з усіма, хто має бажання вивчити цю сферу діяльності, вивчити аеророзвідку.
Чи має бути якийсь хист, чи навички, чи, чи вміння, чи, чи, я не знаю, там природні дані, так? От щось таке в, в, це, в цьому роді військ.
Певно, напевно, що достатньо буде бажання, бажання вчитися, а все інше ми вже знаємо, як навчити.
А скільки триває навчання, чи можна, можна про це говорити?
Про це можу говорити, якщо ми кажемо про якісь базові навички, базовий курс, він триває порядка чотирьох днів. Якщо це більш розширений курс, він може тривати і до тижня. Якщо ми кажемо про цивільні дрони, використання цивільних дронів. Якщо ми кажемо про якісь специфічні дрони, то там навчання може тривати і три тижні.
Угу. Цього цілком е, достатньо, аби...
Цього достатньо для того, щоб дати первинні, первинні знання, первинні навички пілотування і дати поштовх для майбутніх пілотів самостійно далі продовжувати вивчати цю справу і покращувати свої пілотні навички, да, скажімо так.
Чи плануєте ви розширювати напрямки підготовки, ну, в напрямки в вашій школі, так? Можливо, там є якісь плани?
Да, в цьому році ми запустили е, напрямок F P V дронів. Це дрони, які, ну, їх називають частіше ударні дрони, скажімо так. Да. На, в цьому році запустили ударні дрони, на наступний рік плануємо ще два напрямки окремих. Саме по дронах це вже ударні дрони, великі ударні дрони, і це безпілотні авіаційні комплекси типу літак. Літак, крило, це буде на наступний рік. І також додаткове буде направлення пов'язане з софтом. Софт – це мається на увазі всілякі застосунки та програмне забезпечення, яке допомагає військовим саме ефективно використовувати ті сучасні технології, які на сьогодні ми маємо.
А от чи у всіх виходить от навчатися, да, цій справі?
Ні, це так само, як і керувати автівкою. Комусь дуже легко дається з першого разу, комусь треба час, щоб навчитися. Але якщо є бажання, як я казав, то можна навчити кожного. Тобто за бажанням я вас там за півгодини навчу там, базовим, базове пілотуванню.
Немає ніяких перешкод, якщо є бажання, так?
Нема перешкод. Якщо є бажання, можна навчитися, да. Бо якщо ми працюємо з цивільною технікою, то вона була створена саме для цивільного, так що ти її дістав і почав літати все.
Але є нюанси.
Є нюанси.
Є, да, є нюанси саме бойового застосування, тому там треба вчитися.
Вони всюди є. Треба навчатися, треба опановувати все це. Дякую вам дуже, пане Дмитре. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з одним із засновників благодійного проєкту. Це аеророзвідка, школа аеророзвідників "Довжик" з Дмитром. Дякую вам за увагу. Продовжуємо випуск.
Майже мільярд на З С У. У Дніпрі пройшла бюджетна сесія, на якій депутати ухвалили кошторис на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальний обсяг міського бюджету практично сімнадцять мільярдів гривень. У пріоритеті допомога українському війську, оборонні проєкти для Дніпра та соціальні видатки. Це зарплати медикам, освітянам, оплата комунальних послуг та енергоносіїв і фінансування муніципальних програм. Важливо, розмір видатків на підтримку армії переглядатимуть щоквартально.
Не дивлячись на те, що у місцеве самоврядування центральна влада вилучила військове П Д Ф О, але ми в будь-якому випадку будемо допомагати Збройним силам і на нужди сил оборони, а також на укріплення обороноздатності. У бюджеті двадцять четвертого року заплановано десь близько мільярда гривень.
Гроші на З С У. В той час, коли депутати приймали бюджет, просто під стінами Дніпровської міськради люди вийшли на пікет, бо їх не пустили на сесію. Від народних обранців вони вчергове вимагали збільшити допомогу армії. Також пікетувальники наполягали, аби депутати розглянули петицію, яка вже набрала три тисячі голосів. У ній вимагають припинити фінансування збиткових комунальних підприємств, скасувати витрати на піар та реконструкції. Не лише День Збройних сил, а й День Святого Миколая. Сьогодні Україна відзначає подвійне свято. одинадцятий канал підготувався і запускає новий проєкт для дітей «Без хрющі та Степашки» під назвою «Покрова казкова». Українські захисники тепер читатимуть казки для малечі перед сном. До речі, зробити це може кожен військовослужбовець, як у студії телеканалу, так і поза нею, просто надіславши нам відео. Умова одна – бажання розповідати казки дітям. Про перших учасників нового проєкту та казкарів наш наступний репортаж.
Я хочу, чтобы он находился вот прямо над, над вот этой историей. І тобі привіт. Привіт.
У студії завершилися останні приготування. Світло налаштоване, мікрофон перевірений і запис пішов.
Начебто усі діла переробили, а ще тільки півночі пройшло.
Одинадцятий телеканал запускає новий проєкт для дітей під назвою «Покрова казкова».
Насправді цей проєкт не новий в світі. Да? Такі проєкти існували в нашому дитинстві. Безпосередньо в моєму дитинстві існував Дід Панас, який розповідав кожного вечора казки дітям.
І ми вирішили відтворити цей, цей формат.
Казки в ефірі одинадцятого телеканалу розповідатимуть військові. Це чоловіки і жінки, які нині боронять нашу країну і через це не можуть бути поруч із своєю родиною.
Дід знову заліз на піч. А хлопці по хаті пересідалися і кажуть: ну давай, будемо казку слухати.
У мирному житті музикант, нині військовослужбовець. Тимофій Хом'як, один із учасників проєкту, приїхав з фронту спеціально прочитати казку. Говорить, власних дітей не бачив майже два роки.
Страшенно хотів би їм ці казки почати по WhatsApp, але це зазвичай були дуже короткі такі е, у нас ефіри зв'язку в онлайні. Це далеко не завжди е, були такі комфортні умови, аби почитати, власне, дітям казки, але бажання саме батьківства бути поруч з дітьми і на ніч розповісти казку, воно дуже потужне і воно дуже важливе не тільки для дітей, але е, і для мене як для батька. Тобто війна війною, а казки, власне, ніхто не відміняв.
Поки батько читає, діти уважно слухають. Родина Тимофія Хом'яка буквально щойно повернулася назад в Україну. З дороги заїхали на запис проєкту, аби підтримати тата.
Війна, але наші діти ростуть, і вони ростуть під час війни, і вони мають рости під час слухання і впитування цих казок, пісень, свят, традицій. І ми, батьки, ми маємо це все продовжити розповідати. І от добре, що наш тато також їм буде ще й з екранів щось таке традиційне, наше, рідне, автентичне розповідати.
Не відводить очей від тата і п'ятирічний Святослав. Хлопчик вважає себе захисником, як батько, тому носить із собою дерев'яний меч. А ще розповідає про улюблені казки.
Ну, подяку, коняку то висів когось.
Про діда, що він там робив? Сажав що?
Ліпу,
Рібку. А хто жив у, у баби і діди?
кошка яба.
У телепроєкті одинадцятого каналу звучатимуть різні казки. Першими військові прочитають байки українського письменника Олександра Лірника.
Ми хочемо створити наш власний український казковий продукт, щоб назавжди закрити тему Хрюші і Степаші, Маші і Медведій, щоб нас нарешті вийшли на арену наші власні герої, наші власні персонажі. А повірте, це дуже колоритні персонажі.
До речі, сам письменник, як дізнався про створення проєкту, залюбки дав згоду на використання своєї творчості. У цьому вбачає справжню магію.
Мені мами присилали фотографії, діти всі сплять, а він із, із ліхтариком під, під ковдрою читає. Або з Бучі евакуювали, каже, ми нічого не могли взяти, там документи взяли, дитина взяла вашу книжку. Тобто це є та магія, яка от вона всередині сидить органічно українців.
Приєднатися до проєкту «Покрова казкова» можуть усі охочі. Записати улюблену казку можна навіть на передовій. А тоді надіслати запис на адресу одинадцятого каналу. Стартує проєкт шостого грудня, саме у День Збройних сил України та Святого Миколая. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Рештки ворожої Б М П на показ. В музеї сучасної російсько-української війни з'явився ще один експонат. Його подарували бійці сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Нині воюють з окупантами на Бердянському напрямку. Обгорілу Б М П підбили на Донеччині майже два місяці тому. Аби зберегти трофей для нащадків, подарували музею. Бойову машину військові вивозили вночі по мінному полю.
Наші хлопчики загнали цю заразу на їхнє мінне поле безпілотниками. Ті ховались, тікали і загнали себе на ТМ-ку, на міну, і оце, що від неї залишилось, ви бачите. Буде з усією технікою, з ними, з руськими, буде отак.
А той мотор, що в неї там був, ми розібрали на запчастини, дали діючі машини, які нам необхідно було запчастини. А остальне це ми як пам'ять привезли її сюди, о, щоб люди дивилися, що не так все хорошо у русні, що вони горять, ми їх не боїмося, ми переможемо.
Одинадцятий канал в Зе Ес У. Наступний сюжет про історії наших співробітників, які нині боронять Україну. Це журналісти, працівники студійного комплексу та редакції новин. Як змінилося їхнє життя після повномасштабного вторгнення та чи знадобилися навички з цивільного? Про це далі.
Знайомтеся, Єгор, двадцять два роки. Звичайний студент-журналіст. Мріє стати розслідувачем.
Я вважав, що однією з основних проблем нашої держави є корупція, і тому ставив собі за мету е, усіляко боротися із нею.
Хлопець тільки-но став кореспондентом одинадцятого, аж раптом почалася повномасштабна. Разом із батьком Єгор пішов у Т Р О.
В мене не було ілюзій. Я розумів, що буде тотальна війна. Я добре знаю історію, розумію, що коли московити приходять сюди, вони приходять для того, щоб вбивати, морити голодом, палити наші міста. І тому я особливо, особливо не вагався.
Вдома на Єгора чекають мати та молодша сестра. Про свій вибір не жалкує.
Так має зробити кожен, хто переживає за долю української нації.
А от Олександр Курбатов – журналіст-розслідувач із багаторічним досвідом. На одинадцятому мав свою програму.
Ми там розповідали історії про те, як у Дніпрі розкрадали нерухомість, розпродавали.
Потім на декілька років переїхав у Київ, але повномасштабно зустрів у Дніпрі. Тут і пішов у Т Р О.
А прийдуть окупанти, які крокують сюди, а в мене є, наприклад, мікрофон. І що, я буду з мікрофоном перед ними бігати? Я вирішив бути там, де є е, зброя, і де є люди, які знають, що робити зі зброєю. За будь-яких умов це краще, ніж опинитися безсилим перед ворогом. Подивіться, що було туди, куди вони дійшли. Це була Буча, це був Ірпінь, це був Ізюм.
Вже за півтора місяці новостворений підрозділ Олександра воював на нулі. Чоловік пройшов шлях від солдата до пресофіцера бригади і нині працює за професією. Розповідає про наших героїв усьому світу.
Я раз виклав історію про нашого хлопця е, медика, який витяг за кілька днів вісімдесят людей поранених. І мені телефонують ці канали. Ми хочемо з ним інтерв'ю. От, от в цьому заключається робота прес-офіцера, в тому, щоб знайти такі історії, зв'язатися, скомунікувати з засобами масової інформації. І от те, що відбувається там, щоб знали їх тут рідні, близькі.
А це Андрій Мосолов, начальник нашого апаратно-студійного комплексу. Він відповідав за організацію прямих ефірів, зокрема завжди вчасні та якісні новини на ваших екранах. Андрій з дитинства захоплювався електронікою та радіо. Нині його досвід допомагає нашим захисникам на полі бою. Воїн налагоджує та ремонтує зв'язок.
І для піхоти, і для арти, і для механізованих частин треба мати взаємодію. Тому якщо немає, немає зв'язку, то немає управління військами, тому це дуже важко без зв'язку щось, ну, тримати оборону або йти в наступ.
Ще один герой із одинадцятого – Павло Федосов. Нашому каналу віддав майже двадцять років свого життя. Був координатором новин й інших проєктів. До повномасштабної працював у релігійних організаціях Дніпра.
Я очолюю релігійну громаду в Дніпрі мусульманську, був одним із творців Ісламського культурного центру в Дніпрі.
На початку вторгнення він також вступив до лав Т Р О. У квітні минулого року пройшов через запеклі бої на межі Донецької та Запорізької областей. Каже, саме там вирішувалася доля усього сходу України, зокрема й нашої області.
І якщо б ворог зміг би пройти, пройти цю ділянку, то він би просто брав би в кільце, заходив би в тил ті, тому угрупуванню, що знаходилося на Донбасі, на Павлоград і на Дніпро відкривався шлях. Тому бої були дуже жорстокі.
Цього літа Павло повернувся до духовної роботи, але в армії. Він капелан, постійно поряд зі своїм підрозділом, знову на одній з гарячих ділянок фронту.
Допомагає людині не втратити дух, не втратити мотивацію, не втратити свою людяність, позбавитися страху, те, що допомагає зберегти, наприклад, стосунки.
Павло каже, аби перемогти ворога замало лише зброї, потрібна сила духу.
Незважаючи на перевагу, наприклад, ворога в кількості, в певних видах озброєння, вони не зможуть нас подолати, тому що у нас є цінності, на які ми спираємось, і е, ми це розуміємо. А моя задача, наприклад, і військових капеланів, допомагати ці цінності підтримувати.
Бажаємо нашим воїнам наснаги та бойової вдачі у боротьбі з ворогом. Переможемо! Владислав Авдієнко, Анастасія Вільхова, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському очільник міста відвідав військовослужбовців у медичних закладах. Від імені всієї громади подякував їм за мужність та привітав із Днем Збройних сил України. Захисники зізнаються, хоч і перебувають у лікарні з пораненнями, але почуваються добре у затишку та піклуванні.
На Бахмутському направленні ми йшли на за зачистку. От, і нас почали накривати мінометними обстрілами. І далі на лікування в больниці.
Міський голова вручив воїнам нагрудні знаки «Захисник України» та грамоти. Натомість сам отримав від бійців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» пам'ятний подарунок та вдячність за підтримку. Хлопці вручили міському голові бойовий прапор бригади.
Побажати вам одужання, подякувати за те, що захищаєте нашу країну, наше місто. Побажати нам всім перемоги, вічна шана тим, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Ми пишаємося кожним з вас.
одинадцять шкільних автобусів і трактор. Рекордна кількість транспорту з петриківським розписом. Такого ви точно ніде не побачите, лише в нашій Петриківці. Там зареєстрували новий національний рекорд до десятої річниці визнання унікального розпису культурною спадщиною ЮНЕСКО. До пам'ятної дати у селищі встановили новий національний рекорд, одинадцятий для громади. Наша Катерина Нічик з подробицями.
Ми нарахували одинадцять автобусів, розписаних петриківським розписом на одній локації. І щойно під'їхав трактор, тому ми маємо дванадцять транспортних засобів на одній локації. Це є параметром нового рекорду України.
Над перетворенням автобусів тринадцять майстрів працювали протягом тижня. Робота художників набула такого розмаху, що дозволила встановити національний рекорд.
Це класичний петриківський розпис. Коли створювали цей орнамент, використовували класичну цибулинку, калинку, ромашку. Тобто це дійсно класичний петриківський розпис.
На жовтих автобусах замість традиційних для Петриківки червоних квітів зобразили сині. У громаді кажуть, хотіли, аби оформлення транспорту відповідало кольорам українського прапору.
І, звичайно, ми його присвячуємо нашим землякам, нашим хлопцям, які сьогодні захищають нашу Україну і дякуючи яким ми взагалі маємо змогу сьогодні ось тут проводити цей захід.
Новий здобуток зафіксували у знаменний для Петриківки день. Десять років тому традиційний місцевий розпис включили до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Відтоді цю подію щороку святкують новим креативним рекордом.
Ми коли отримали цю заявку, ми, чесно кажучи, навіть самі здивувалися. Ніде такого рекорду немає. Цей рекорд єдиний, тільки тут. І я думаю, що це в цьому і велика місія саме цього місця, саме цього селища Петриківка, нести те, чого більше ніде в світі немає.
Цей рекорд для Петриківки одинадцятий. На ньому зупинятися не планують, запевняють митці. Діляться, вже починають обдумувати ідеї для наступного досягнення. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини одинадцятого каналу.
Ялинкам у Дніпрі бути. Утім, коштів на їхнє встановлення з міського бюджету не витрачатимуть. У мерії запевняють, на облаштування святкових локацій гроші дадуть благодійники. Новорічні дерева прикрасять до Різдва двадцять п'ятого грудня. Ялинки встановлять у скверах імені Олександра Усачова та Прибережному і біля центрального входу в парк Шевченка. Також новорічні символи розмістять і в інших районах міста. Зокрема, буде яскрава фотозона на площі Успенській.
А ми розуміємо, що таке свято можна створювати не за кошти державного бюджету, не за кошт міського бюджету. Тому в даному випадку на встановлення ялинок не буде потрачено жодної бюджетної гривні. Ці ялинки будуть встановлені або за кошти благодійників, або силами наших комунальних підприємств. Наші працівники зголосилися на те, щоб допомогти у встановленні ялинок.
І наостанок про погоду. У Дніпрі у четвер синоптики прогнозують опади. Вдень обіцяють один градус морозу, вночі мінус три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо володієте важливою інформацією, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.